Вашими змаганнями почався дощ, і молот постійно летів в сітку.
Да.
Я не знаю, це пов'язано між собою?
Да, це пов'язано, це пов'язано з тим, що круг намочився, він став набагато слизькіший. Ви бачили, там спортсменки навіть падали, було таке. І через те трохи було важко втримати баланс і почувствувати е, скорость і натяження.
Альона Шамотіна говорила про те, що вона от, їй не вистачало кінцівки. Чого вам, крім цього мокрого кола, не вистачило сьогодні?
Мені не вистачило, не вистачило, і так скажу, більше е, е, жорсткості його або цепкості. Мене була така, не було устойчивості, устойчивості в нозі, можна так сказати. Я ну, постійно якось боялася, постійно е, в різні сторони мене шатало, через те я не чувствувала його, не чувствувала, де він знаходиться, на якій орбіті. І дві, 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 дві попитки я зацепила сітку.
Говорили, що ви така досить емоційна спортсменка, і коли ви виступаєте, ви не любите, щоб там той же диктор на стадіоні звертав на вас увагу. Тут перша спроба вас відразу оголошують. Ви вже змогли відключитися від цього?
Е, так, я змогла відключитися, я вже трохи, вже навіть не, не звертаю увагу. Я вже звертаю увагу на себе, на свій результат, на свої відчуття, коли я, коли я метаю. І це вже головне, що я не звертаю увагу на, на, на навколишнє, на шум, на це, це мене не збивало. Мене насамперед збивало мої відчуття, який сектор е, і відчуття мого молота.
Була вже Олімпіада за плечами, це такий досвід, я от пам'ятаю вас на Олімпіаді, і зараз ви навіть відповідаєте зовсім інакше.
Да.
Які після того була яка зроблена робота?
Е, ну, насамперед, це е, вже, ну, перший мій чемпіонат світу, тож такі великі змагання. Я на Олімпіаду взагалі, е, це такі перші дорослі, тільки перед Олімпіадою в мене був чемпіонат Європи серед молоді. А зараз, насамперед, скажу більше, трохи спокійніше, е, психологічно більше, вже якось легше виходити на такі старти. Я вже знаю, знаю, що таке, як стадіон, як шумить, як підтримують всі, вже мене це, ну, не збиває, вже більш спокійніше виходжу, вже, вже така спокійно до цього всього реагую.
Іра Новожилова сказала, що потрапляти в фінал і для вас, і для неї, і для Альони це реально. А от претендувати на медалі це вже треба бути, як вона виразилась, космонавтом. Ви як вважаєте?
Е, ну, я вважаю, по-перше, мене ще, ну, немає досвіду, і молодь це, ну, не скажімо, не молодого віку, ну, спортсменки завоюють медалі. Наприклад, навіть Аніта Влодарчик, вона почала з дві тисячі дев'ятого року, коли їй було двадцять вісім років. Мені ще на двадцять два роки, я ще ну, пробую свої сили, набираюся досвіду. Я вважаю, що через роки два-три в нас з Альоною є всі шанси, і ми будемо для цього все можливе робити, щоб, ну, щоб завоювати якомога більш медалі. І я думаю, у нас дуже великі шанси.
Тут був ваш тренер особистий.
Да.
Наскільки вам це допомагає на таких турнірах?
Ну, дуже допомагає, допомагає, коли ми приїхали на тренування, він допомагає, виправляє мої помилки, бо на Олімпіаді в мене не було тренера, був наш головний тренер, але в кожного тренера різне бачення техніки, а так спокійніше він коригує, виправляє все.